Всім доброго дня. Ну што, припарадив я так Маю чуть-чуть. Мая чуть грязна ззаді, так што так не буду показувати. Після того, як я її помию, та вам покажу. Ну, так, така у нас упряж, коротше, гоу, Мая, гоу. Так, але заяжу туй так маю. Не заяжу, я там просто так покладу, вона знає, што треба стояти. Ось така капейстра із зубилами, із цим. Гоу! Прррр. 1000 гривень коштує. Бімбовочки, кстати, від Вітьки. Ось така у нас упряж, комплект такої упряжі коштує у приват. Ціни оголошувати не буду, тому што, ну, покупателів і так багато не є. Якщо буде декого цікавити така упряж, на даний час маю на пару коней. Одинакові, без болтів, хороші дуже. Я не наладжував туй, Бог знає як, просто так натяг на Маю. Покажу так зади, видите? Зади кожа, всьо файно пошито. Туй тоже файно пошито. Чиста кожа, видите, м'ягенька кожа. Не є тверда кожа. Усилена одну ленточка чуть-чуть. Ну, як вам сказати, єдним словом, парада. Якщо вас цікавить, наприклад, такий комплект, всьо продаю, всьо. Ось, видите. Все знімаю собі відео, тому што, ну, підписчики, люди будуть, покупателі будуть хотіти, ож як воно ся дивить на кобилі, як все то. Всьо, видите, так воно стоїть. Там не буду показувати, бо Мая грязна чуть-чуть. Якщо вас цікавить, замовляйте. Парада.